Обрати оптимальне співвідношення дохідності та надійності своїх інвестицій кожна людина може сама. На ринку Форекс можливості не обмежені. Якщо не маєш часу заробляти на курсі валют самостійно, кошти можна довірити професіоналу, що має багаторічний досвід.
Именно для этого есть доверительное управление. То есть человек вносит на свой личный счет в дилинговом центре средства и доверяет эти средства в управление профессиональному трейдеру. Трейдеры – это люди, которые проходят процесс сертификации, проверки, обязательно торгуют в определенном дилинговом центре. Эти люди очень тщательно отбираются.
У будь-який момент клієнт компанії може відмовитися від даної послуги і почати торгувати самостійно. Та гарантій, що професіонал заробить швидше, ніж дилетант, звичайно більше. Експерти радять уважно обирати трейдера, який зароблятиме замість вас. Усі дані про його рейтинг, заробітки компанія, яка торгує на ринку, подає на сайті, кажуть у Forex M M C Group. Якщо виникають питання чи заважає невпевненість, безкоштовно допоможуть фахівці. Для цього є спеціальний консультаційний центр.
Я записался на консультацию, получил ее, очень доволен. Просто сервис на высшем уровне. Но все же я подумываю доверить свои средства профессионалам, потому что ребята на этом, как говорится, собаку съели.
Специфіка ринку. Усі торги відбуваються у всесвітній мережі. У Forex M M C Group кажуть, довірче управління зобов'язує трейдера надавати усю інформацію клієнту в онлайн-режимі або телефоном.